Цього ж таки дня Полліанні доручили віднести місіс Сноу холодець із телячої ніжки. Міс Галлінгтон завжди передавала їй щось раз на тиждень. Вона вважала це своїм обов'язком, оскільки вони були прихожанками однієї церкви, але місіс Сноу була бідною і до того ж постійно хворіла.
Навіть рада, що не піду туди. Хоча, думаю, їй не варто було б перекладати цей обов'язок на твої маленькі плечі, бідненьке янголятко, бо нікому не подобається до неї ходити. Якби людям не було її шкода, до неї ніхто б і зайти не заважився.
Але чому, Ненсі?
Служниця тільки знизила плечима.
Простіше кажучи, місіс Сноу вважає, усе, що відбувається в її присутності, не мало би відбуватися взагалі або мало б відбуватися не так. Її навіть дні тижня не влаштовують. У понеділок вона скаже, що неділя швидко минула, а що принести їй холодцю, то неодмінно зауважить, що краще б це було курча. А так навіть якщо принести курча, вона заважить бульйон з баранини.
Так смішна жіночка.
Засміялась Полліанна.
Думаю, мені це просто необхідно в неї побувати. Вона швидше за все дивовижна і зовсім не схожа на інших. Мені дуже подобаються люди, які відрізняються від інших.
Що є, то є, вона геть на інших не схожа. І ось що я тобі скажу. Слава Богу, що ми не такі.
Похмуро закінчила Ненсі. Нарешті вона змогла роздивитися тьмяний силует жінки, що сиділа в ліжку в іншому кінці кімнати. Полліанна підбігла до ліжка.
Як ся маєте, місіс Сноу? Тітонька Полі сподівається, що вам уже краще, і посилає вам телячий холодець.
О Боже, холодець! Звісно, я дуже вдячна, та все ж сподівалася, що це буде бульйон з баранини.
А я думала, що вам замість холодцю зазвичай хочеться курчатини.
Що? Мало не підстрибнула хвора пані.
Та нічого такого.
Швидко схопилася дівчинка.
Різниця тут і справді невелика. Просто Ненсі сказала, що вам зазвичай хочеться курчати, коли від нас приносять холодець, і баранячого бульйона, коли просять курча. Щоправда, вона могла все сплутати чи забути, тож.
Хто ти така?
Вимагала пояснень місіс Сноу. Полліанна весело й дзвінко розсміялася.
Та ні, у мене зовсім не таке ім'я, місіс Сноу. Я дуже рада, що вона геть інше. Це, мабуть, було б ще гірше за Гіпзибу, як ви думаєте? Я Полліанна Віттіна, небога міс Полі. Тепер я живу з нею. Ось чому я тут і принесла вам холодцю.
Що ж, дуже тобі дякую. Твоя тітонька надзвичайно щедра й добра людина. Та сьогодні вранці у мене поганий апетит, але так хотілося баранячого.
Вона раптом затнулася, а потім різко змінила тему розмови.
Сьогодні вночі я геть не стулила очей, уявляєш?
О, мені краще цього не уявляти.
Зітхнула Полліанна і поставила холодець на невеличкий столик. Вмостившись у крісло, вона продовжила.
Ми стільки часу витрачаємо на сон, хіба вам не шкода стільки спати?
Гаємо час на сон?
Здивовано перепитала хвора.
Саме так, адже в цей час можна просто жити. Так шкода, що ми не можемо жити вночі.
Жінка знову сіла, як струна.
Ти, мабуть, найдивовижніша дитина з усіх, кого я знала.
Вигукнула вона.
Ану, підійди до вікна і підніми фіранку, хочу тебе роздивитися.
Бачите моє ластовиння, і це тоді, коли я тільки-но почала радіти, і що в цій напівтемряві його зовсім не видно. Ну от, тепер ви можете... О, тепер я рада, що ви захотіли побачити мене, бо і я можу вас бачити, а мені ніхто й не казав, що ви така гарна.
Я гарна?
Ну, звісно.
Ледве вимовила шовкова жінка.
Ну, звісно, хіба ви не знали?
Мовила Полліанна.
Не знала.
Сухо зауважила місіс Сноу.
Такі гарні й великі очі, вони темні, як і ваше чудове кучеряве волосся. Мені так подобаються чорні кучері. Це одна з речей, які я обов'язково матиму, коли потраплю на небо. А ще у вас на щоках просто чудові рум'янці. Звісно, ви справжня красуня, місіс Сноу. Думаю, ви й самі б це помітили, якби поглянули у люстерко.
У люстерко?
Знаєте, якщо ви не проти, я трохи вас причешу, а ще потім подивитеся у люстерко.
Запропонувала дівчинка.
Можна вас розчесати?
Що ж, гаразд. Але зачіска все одно довго не протримається.
О, дуже вам дякую. Я просто обожнюю робити зачіски.
Зраділа Полліанна, акуратно поклавши люстерко і узявши гребінця.
Сьогодні багато не вдасться зробити. Надто вже я хочу, щоб ви швидше побачили, яка ви гарна. Але якось я зроблю вам по-справжньому розкішну зачіску. Тепер ви можете собою помилуватися.
І вона з утріумфальним виглядом подала жінці люстро. Гм, тільки й змогла сказати хвора, уважно вивчаючи своє відображення.
Взагалі-то мені більше подобаються червоні гвоздики. Та яка різниця, якщо до вечора квітка все одно зів'яне?
Але ви маєте навіть радіти, що квітки в'януть.
Засміялася Полліанна.
Адже тоді щодня у вас з'являються нові. Мені подобається, коли ваше волосся таке пухнасте.
Із задоволенням закінчила вона.
А вам?
Можливо, та все одно зачіска довго не протримається, коли постійно лежиш на подушці, як я.
Звісно, не протримається, але це ж на краще.
Задоволено кивнула Полліанна.
Бо ж тоді я зможу зробити вам зачіску знову. У будь-якому разі ви маєте радіти, що у вас чорне волосся на білій подушці. Воно має кращий вигляд, аніж світле, як от у мене.
Та мені ніколи не подобалось чорне волосся, на ньому помітна кожна сива волосина.
Жінка знов узяла люстерко і почала скептично себе роздивлятися.
А ця мала й справді вміє робити зачіски.
Стиха мовила хвора.
А я ще ніколи не мала привабливішого вигляду.
Мамо, фіранки підняті.
Здивовано вигукнула Мілі, переводячи погляд з фіранок на гвоздику у волоссі матері.
А що тут такого?
Бурчала вона.
Якщо я хворію, це зовсім не означає, що я маю просидіти все життя в темряві, чи не так?
Ні, ні, звичайно ж ні.
Думаю, хтось міг би подарити мені нову нічну сорочку, наприклад, замість барабнячого льону.
Мамо.
Мілі від здивування аж слів забракло. У шафі за її спиною лежали дві нові нічні сорочки, і вже кілька місяців вона марно мовляла матір одягнути якусь з них.